Розаліна – одна з нових мешканців Кривого Рогу, які втекли від війни, що невпинно наближалась до її Краматорська. 8 квітня – другий день народження жінки. Вона працювала на залізничному вокзалі і лише дивом вижила, коли по площі біля нього прилетіла ворожа ракета «Точка У». Тоді загинуло більше 60 і отримали поранення більше 110 цивільних осіб.
Приехала после того, как взорвалась на вокзал, прилетела эта штука, а я пришла на работу, и я заходила в это время, уже подходила к рабочему двери, куда заходить в бытовку, и начали рваться вот эти штучки, как их называют. И люди вокруг меня все погибли. А получается, осталась я одна. И взрывной волной меня закинуло в бытовку. За угол меня, и там упали на меня все вещи. В общем, я осталась. Ну, стекла из головы я повытаскивала, так осталась жива.
Розаліна разом із сусідами по гуртожитку в Інгулецькому районі отримала від волонтерської місії Червоного Хреста гуманітарну допомогу. Це індивідуальні пакунки продуктів тривалого зберігання, а також засоби особистої гігієни. Харчі по міжнародній лінії мають турецьке походження. Гігієна приїхала з Іспанії. Люди щиро раді такій допомозі.
Организация «Красный Крест», мы давно вели переговоры. Они приезжали, они спрашивали, обходили, проводили, как бы сказать, опрос, что вам необходимо. Мы говорили, нам надо и подушки, нам нужны матрасы, нам нужны продукты питания и средства гигиены. И когда мы сюда вот приехали, мы же на самом-то деле не знали, куда мы попадем вообще. Был такой страх, был такой шок. Но нас настолько хорошо приняло руководство политехнического колледжа, оказали нам такую теплую встречу, нас даже накормили горячей едой. И это правда. Поэтому здесь персонал очень добросовестный такой.
Волонтери Червоного Хреста привезли гуманітарний вантаж загальною вагою більше 10 тонн. Це набори продуктів харчування, засоби особистої гігієни, набори постільної білизни, посуд, а також нову пральну машинку-автомат.
Продуктовий набір розрахований на одну особу, тобто ми привезли 153 продуктових та 153 гігієнічних набори. Також посуд для загального користування 20 наборів та постільну білизну для мешканців цього центру з розміщення ВПО. Один набор продуктів харчування важить приблизно 16 кг та включає в себе продукти тривалого зберігання, тобто це макарони, це консерви, цукор, чай. Гігієна видається в рюкзачках. Якщо ми відкриємо один коробок, ви побачите, що один коробок складається з 6 рюкзачків наборів, тобто також розрахований на одну особу.
Червоний Хрест продовжує і в подальшому підтримувати тісні зв'язки із новоприбулими мешканцями Кривого Рогу, які проживають в одному з гуртожитків Інгулецького району. Людям конче необхідна підтримка задля адаптації на новому для себе місці. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.